Усіх вітаємо, шановні колеги. Тема нашої доповіді – від виробника до споживачів. Гурток «Юний науковець з основами ветеринарної медицини», Одеський обласний центр позашкільної освіти та виховання України, еколого-натуралістичний підрозділ, керівник Жанна КОРЕНЄВА. Актуальність теми. Для підтримки нормального функціонування всіх життєво важливих систем організму людина повинна споживати за добу білки, жири, вуглеводи, мікро- і макроелементи, вітаміни. Але найважливішим для людини є білки, яких, яких повинно бути на добу майже від ста двадцяти до ста п'ятдесяти грам, з яких п'ятдесят-шістдесят відсотків білку тваринного походження. Світовий, світовий ринок м'яса довів, що виробництво м'ясної делікатесної продукції і напівфабрикатів – це високорентабельна і перспективна галузь розвитку м'ясоперероблення.
За браком часу господарки все частіше купують в мережі м'ясних магазинів м'ясний фарш. Фарш походить від латинського фаршио – начинка, начиняю. Фарш – це м'ясна або рибна м'якоть, подрібнена ножами чи на м'ясорубці. Фарші бувають різні, але в більшості випадків до них не додають солі, спецій та інших складових. Сьогодні в нашому раціоні різноманітні вироби з фаршів займають вагоме місце на нашій кухні. Завдяки чудовим смаковим якостям і великому попиту фарш використовують майже всі господарки України. Деякі господарки готують фарш в домашніх умовах, але більшість господарок полюблять покупати готові фарші в магазинах.
Метою нашої роботи стало вивчення сучасного стану споживання готових м'ясних фаршів та мікроструктурного складу готових фаршів, що реалізується в мережах гіпермаркетів міста Одеси. Матеріал і методи дослідження. Опитування та відбір продукції проводили в гіпермаркетах міста Одеси Ашан, Фозі та А Т Б. Для дослідження ми відібрали три види фаршів, по одному зразку в кожному магазині. Для дослідження використовували прилад люміноскоп Филин, дослідили мікроструктурний аналіз фаршів.
Результати власних досліджень. Фарш – найскладніший напівфабрикат у м'ясної галузі. Як в великих м'ясопереробних підприємствах, так і в невеликих м'ясних магазинах. Фарш є край необхідної позиції виробництва. З метою фальсифікації фаршів деякі виробники подрібнюють у фарш неякісну продукцію, замінюють яловичину чи свинину більш дешевим м'ясом, субпродуктами та іншими більш дешевими інгредієнтами – водою, борошном, крахмалем, соєю та іншими.
Фальсифікації зменшують собівартість такої продукції для виробника, і такі фарші завжди коштують менше за свіжу м'ясну сировину – яловичина, свинина, курятина. А в деяких випадках можуть нашкодити споживачеві чи навіть зіпсувати страву. Виробники обов'язково повинні вказувати категорію фаршу. Категорія А – від вісімдесят п'ять відсотків м'яса, категорія Б – від шістдесяти до вісімдесяти відсотків, категорія В – від сорока до шістдесяти відсотків та категорія Г – від двадцяти відсотків до сорока. Чим нижчий відсоток основного інгредієнта в фарші, тим більше в ньому сої, ароматизаторів та інших добавок, що погіршують смак і якість.
Опитування та відбір продукції проводили в гіпермаркетах міста Одеси «Ашан», «Фозі» та А Т Б. За термін дослідження нами було опитано двісті споживачів мережі гіпермаркетів «Фозі», А Т Б і «Ашан», більшість з яких, сімдесят відсотків, тобто сто сорок осіб, не вважають готові заморожені напівфабрикати продукцією першої необхідності, а ті, хто споживають напівфабрикати, готують їх в основному один та два рази на тиждень або від вісьми до десяти разів на місяць.
Щодо м'ясних уподобань одеситів, то на першому місці курятина, п'ятдесят шість відсотків з яких тридцять відсотків купують продукцію на базарі, а двадцять шість відсотків в магазинах. На другому місці свинина, тридцять один відсоток з яких двадцять відсотків купують продукцію на базарі, а одинадцять відсотків в магазинах. На третьому місці яловичина тринадцять відсотків, з яких десять відсотків купують продукцію, а три відсотки в магазині.
Для дослідження ми відібрали три види фаршів по одному зразку в кожному магазині. Перший зразок – фарш домашній зі свинини та яловичини. Склад: сировина м'ясна вісімдесят відсотків, м'ясо свинини котлетне, м'ясо яловичини котлетне, білок сої гідролізований. Другий зразок – фарш кулінарний із, зі свинини. Склад: свинина жирна, знежилована сто відсотків, вода питна, сіль кухонна, пшенична клітковина, може містити сліди яєчних і молочних продуктів. Третій зразок – фарш м'ясний із свинини. Склад свинини, м'ясна маса механічного дообвалювання до сімдесяти відсотків, свинина жирна до десяти відсотків, вода питна, сіль, пшенична клітковина, концентрат сої.
Дослідження зразків фаршів на люміноскопі Філен.
Зразок перший. Ознак псування сировини не виявлено. Виявлено жирова тканина у вигляді осередків світло-жовтого кольору, незначна кількість сполучної тканини. Другий зразок. Ознак псування сировини не виявлено. Виявлена жирова тканина у вигляді осередків світло-жовтого кольору, незначна кількість сполучної тканини. Та третій зразок. Ознак псування сировини не виявлено. Виявлено жирова тканина у вигляді осередків світло-жовтого кольору та незначна кількість сполучної тканини. Висновок. Як видно з отриманих даних, м'ясна сировина відібраних зразків є якісною без ознак псування. Значна кількість жирової тканини обумовлена рецептурою.
Мікроструктурний аналіз фаршів.
Для правильного розуміння гістологічної структури фаршу відібраних зразків ми провели дослідження охолодженої сировини та замороженої розмороженої сировини. У свіжому охолодженому м'ясі структура майже однорідна. Волокна мають однакову форму, щільно прилягають одне до одного, між волокнами є невеликі прошарки сполучної тканини, м'язові волокна мають поперечну смугастість. При заморожуванні і розморожуванні структура м'ясної сировини змінюється нерівномірно. При заморожуванні утворюються кристали льоду між волокнами, відмічається розрив оболонок волокон, м'язові волокна розділені, частина їх незначно зморщені, більшість волокон фрагментовані.
Перший зразок. Фарш домашній. М'язова тканина складає приблизно сімдесят відсотків. М'язові волокна знаходяться переважно в складі жирової і частково сполучної тканини у вигляді включень. Проміжки між волокнами значні. Жирова і сполучна тканини складають біля тридцяти відсотків. Другий зразок. Фарш кулінарний зі свинини. М'язова тканина складає біля шістдесяти восьми відсотків. М'язові волокна знаходяться серед жирової тканини. Жирова та сполучна тканини складають біля тридцяти двох відсотків. Третій зразок. Фарш м'ясний зі свинини. М'язова тканина складає біля шістдесяти відсотків. М'язові волокна переважно знаходяться у складі жирової і сполучної тканини. Між волокнами є значні міжм'язові проміжки. Жирова і сполучна тканина складають сорок відсотків.
На першому малюнку ми бачимо м'язові волокна в складі жирової тканини, на другому жирова і сполучна тканини, і на третьому м'язові волокна у складі жирової тканини.
На першій картинці ми можемо побачити м'язову тканину розфрагментування. На другій картинці ми можемо побачити також м'язову тканину некробіоз першої ступені, відсутність ядер, негомогенна цитоплазма. А на третій картинці ми можемо побачити м'язову тканину з включенням осередків жирової тканини.
Дегустаційна оцінка. Після проварювання сировини ми провели дегустацію вже провареної сировини. Всі зразки звареної м'ясної сировини мали м'яку, ніжну консистенцію, приємний смак і аромат. Зразки отримали такі бали. Перший зразок двадцять балів, другий двадцять три та третій двадцять два бали. Такі показники свідчать про якість сировини, з якої готуються фарші на виробництві.
Висновок. Перше. Всі відібрані нами зразки фаршів. Перший зразок – фарш домашній зі свинини та яловичини. Торгова марка «Глобина». Другий зразок – фарш кулінарний зі свинини. Торгова марка «М'ясна весна». Та третій зразок – фарш м'ясний зі свинини. Торгова марка «Глобина». Є безпечними і якісними продуктами. Друге. Упаковка всіх зразків фаршів якісна, недеформована, без розривів. За структурою фарш неоднорідний, світло-рожевого кольору, з білими вкрапленнями жирової тканини. Запах в сирому, в сирому виді. М'ясний, приємний, притаманний доброякісній сировині, властивий даному продукту. Консистенція помірно м'яка.
Дослідження зразків фаршів на люміноскопі Филен показали, що у всіх зразках фаршів ознак псування сировини не виявлено. Дегустаційною оцінкою доведено, що найбільш суму балів, тобто двадцять три, набрав зразок два – фарш кулінарний із свинини, торгова марка «М'ясна весна». Щодо гістологічних досліджень сировини фаршів, то нами визначено, що м'язові волокна переважно знаходяться у складі жирової і сполучної тканини. Між волокнами є значні міжм'язові проміжки, що може свідчити про використання для виготовлення фаршів замороженої м'ясної сировини.
Нашу доповідь завершено. Дякуємо за увагу.
До побачення.